Ой, що зараз буде? Ой, що ж зараз буде? Аплодуйте! Друзі, ну як вам цей чоловік тут на сцені? Ви пізнали, хто це?
Трішки обсипається вже це.
Ну, ви зараз зрозумієте, що взагалі Анатолій Демчук – це народний артист України, видатний гуморист України. Ми знаємо його з багатьох виступів, і він не один раз смішив тут кожного з нас. Але сьогодні сюрприз, тому що Анатолій Демчук виконує одну з кращих пісень Юрія Піжука. І він трошки зараз вас запалить. І готуйте долоньки, зустрічайте його бурхливими аплодисментами на сцені народний артист України, народний жених України Анатолій Демчук. Зустрічайте!
Дякую, рідненькі, дякую, українці, дякую всім вам. Я так скажу, якщо пісня Юрія Піжука – це душа, душа народу, то його поезія, покладена на музику, це щось більше, ніж мелодія, це здоров'я нації. Я дивлюсь на нього інколи. Який він неймовірний, як він склада природа його склала, який в нього зовнішність, який в нього талант. Він військовий волонтер, він державний діяч. І я якось раз сказав йому: Юрій, дивлюсь я на тебе, та й думку гадаю. Чому не поет я? Чому не складаю? Чому мені голосу Боже не дав, я б вивчив би пісню і довго співав одну й ту ж саму. У кожнім концерті й не мав би мороки до самої пенсії. Дякую. Якось сталося так історично, що я зателефонував Юрію і кажу: Юрій, мені мій творчий побратим Сергій Томілін прислав фонограму, не знаю, що з нею робити. Щось таке в мене виходить, якийсь кардибалет, щось незрозуміло, гумористичне, якесь куструбате. Може, щось придумаєш, я не знаю, це шахеди, дрони, балістика, крилати ракету, ну він, напевно, не спав сутки, другі, треті, потім приходи. І я читаю. Очам своїх не вірю, думаю, йдіть твою на вибори. Що це? А там написано «Грішний Хміль кохання. Ваші оплески, маестро! Музику! У саду, де вишні, трави були пишні, заплела дорога стрічку твою косу. Руки твої ніжні, очі твої грішні, п'ю любов твою, немов би вранішню росу. Загойдались трави пізніми вітрами, у твоїх очах чарівних неба глибина. Ти безмежно ніжна, просто дивовижна, я тобою п'яний, п'яний без вина. Доля показала знак, я без тебе вже ніяк. Радість ти моя і біль, ти мого кохання грішний хміль, вишня біла зацвіла. І до нас любов прийшла, п'єм кохання, п'єм кохання, наше джерело. Сонце засіяло, яскравіше стало, ти на сонячне проміння схожою була. Розпалив бажання, грішний хміль кохання, ти навік в життя моє за мить одну війшла. Доля показала знак, я без тебе вже ніяк. Радість ти моя і біль, ти мого кохання грішний хміль, вишня біла зацвіла. І до нас любов прийшла, п'єм кохання, п'єм кохання, наше джерело. Доля показала знак, я без тебе вже ніяк. Радість ти моя і біль, ти мого кохання грішний хміль, вишня біла зацвіла. І до нас любов прийшла, п'єм кохання, п'єм кохання, наше джерело.
І чому ж раніше ми не їли вишні, стиглі вишні, стиглі вишні в нашому саду? Ці розкішні вишні просто дивовижні. Зустрічай, зустрічай, я до тебе йду. Доля показала знак, я без тебе вже ніяк. Радість ти моя і біль, ти мого кохання грішний хміль, вишня біла зацвіла, і до нас любов прийшла, п'єм кохання, п'єм кохання, наше джерело.
Юрій Піжук, Анатолій Демчук.
Спасибі! Ну що, братику, побажаю тобі спокійно, перемоги тобі, отакої, як сьогодні, на всіх фронтах. Слава Україні!